Доброго дня! Ми знаходимося на господарстві «Дружба ВМ» в Шурі-Копіївській Тульчинського району. Бачимо роботу комбайна Мюнхоф. Раніше ми вже бували в цьому саду і знімали, як використовується цей комбайн під час збору. І ще одна дуже крута функція цього комбайна: його можна використовувати при сортуванні. Даний комбайн є дуже надійним, використовується на даному господарстві з 2018 року, проходив вчасно обслуговування, тому ніяких капітальних поломок досі не було. Чудово збільшує цей комбайн продуктивність збору, адже за день працівники збирають до 2 тонн яблук. Також його можна використовувати при обрізці, сортуванні і зборі, як ми говорили раніше. Замовляйте такий комбайн собі на господарство в компанії EFT Group.